Незламна воля українського народу вражає. Нам не страшні морози, війни і біда, коли ми разом. Ми як одне ціле протистоїмо ворогові, рішуче демонструючи свою жагу до свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Як закінчився робочий тиждень, покажемо далі. Сьогодні Кременчук попрощався одразу з двома захисниками України, які поклали своє життя, захищаючи від ворогів Луганську область. 17 березня під час обстрілів загинули Олексій Борсук та Денис Гадяцький, які добровільно стали на захист України. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні Кременчук попрощався із двома військовими, які віддали своє життя заради миру та спокою Україні. Олексій Борсук та Денис Гадяцький з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, стали на захист України. Чоловіки виконували бойове завдання у Луганській області, де загинули 17 березня. Денис Гадяцький та Олексій Борсук жили в одному районі Кременчука, але майже не знали одне одного. Проте на війні стали близькими товаришами, побратимами. Денис мав позивний «Пірат», Олексій – «Барс». Того дня вони загинули на одній позиції під час обстрілів. Попрощатися із військовими прийшли їхні близькі, друзі, побратими. Це важка втрата для кожного, яка назавжди закарбується в пам'яті.
Добра людина, ніколи не відказував. З перших днів він пішов на війну. Ну, захищати нашу країну від нападників. Втратили гарного батька, чоловіка. Дуже боляче нам. Важка втрата для нас. Гарний був чоловік, настоящий українець.
Хлопці до останнього залишались вірними військовій присязі та країні і загинули героями. В пам'яті кожного вони залишаться позитивними, добрими людьми та патріотами, відданими державі.
Был хороший парень, такой жизнерадостный, веселый. Все присущее у него было, все положительное. Жил на позитиве. Хороший человек, семья была, ребенок растет, маленький парень. Печально все, что так случилось. Хотелось бы, чтобы такие люди жили как можно дольше.
Будемо завжди його пам'ятати, поки ми будемо живі, він буде в наших серцях, в нашій пам'яті.
Знайомі загиблих впевнені, тепер вони тримають над нами небеса з іншого боку. Ми всі будемо пам'ятати, якою ціною дається перемога. Дениса та Олексія поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна шана та подяка нашим захисникам. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Незаконно завищений тариф на тепло у Кременчуці залишається, а справедливість та здоровий глузд покидає стіни Полтавської обласної ради. Сьогодні більшість обласних депутатів проголосували проти рішення президента та проти кременчужан. Детально далі.
Рішення президента України, закон, думка кременчужан – все це проігнорували сьогодні депутати Полтавської обласної ради. Незаконно завищені тарифи на тепло від Полтава Теплоенерго, які діють у Кременчуці цього опалювального сезону, поки що залишаються. Навіть більше. За тепло містянам доведеться платити щомісяця протягом року, навіть влітку. Тож мало того, що тариф завищений протягом опалювального сезону, Полтава Теплоенерго з легкої руки Полтавської обласної ради буде продовжувати вибивати гроші з кременчужан постійно. І це якийсь абсурд. Адже ще в одному зі своїх звернень президент України Володимир Зеленський запевняв, що тарифи для населення не будуть зростати.
Хочу окремо підкреслити, що поставив уряду дуже конкретне завдання зробити все, щоб тарифи на газ і електрику і в наступному опалювальному сезоні не змінилися. Людям і так складно, бо війна. Це буде забезпечено.
Навіть більше, президент підписав мораторій на підняття тарифів. А коли Полтава почала виставляти захмарні рахунки кременчужанам, міський голова Віталій Малецький, частина депутатів обласної ради та депутатський корпус міської ради стали на захист інтересів кременчужан. Віталій Малецький навіть знайшов підтримку у Асоціації міст України. Тоді ситуація у Кременчуці шокувала всіх присутніх.
Я буду вам допомагати в цьому. Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
І сьогодні на сесії Полтавської обласної ради, як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, було провалене голосування за повернення до тарифу, який діяв у Кременчуці станом на 24.02.2022 року, як того вимагав закон. Всупереч позиції президента Зеленського про незмінність тарифів проголосували семеро депутатів від партії «Слуга народу». І ця ситуація, коли від незаконних рішень Полтави страждають кременчужани, може стати прецедентом та яскравим прикладом непокори рішенням президента України. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть військові Національної гвардії України. З цієї нагоди сьогодні їх привітали в міському палаці культури. Що вручали нацгвардійцям та яка історія появи цього свята, дивіться у наступному сюжеті.
Цього року, 26 березня, Україна вже вдев'яте відзначатиме День Національної гвардії України. Дата приурочена до дня прийняття Верховною Радою закону про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. Службовці Нацгвардії виконують завдання по протидії злочинності, здійснюють охорону важливих об'єктів і слідкують за громадським порядком. Вони на рівні з бійцями Збройних сил України захищають наш спокій.
Територіальна громада міста Кременчука не може стояти осторонь і всіляко намагається допомагати і підтримувати нашій Національній гвардії.
Ми робимо все для того, щоб перемога була якомога ближчою. Ви робите це на фронті зі зброєю в руках, ризикуючи щоденно і щохвилинно своїм життям і здоров'ям. Велика честь і хвала кожному з вас.
Базою для формування особового складу Нацгвардії України стали підрозділи внутрішніх військ, а також добровольці. Вже з квітня 2014 року особовий склад Нацгвардії у взаємодії зі Збройними силами України брав участь у антитерористичній операції.
Сьогодні ми відзначаємо 9-ту річницю з дня створення Національної гвардії. 9 років Національна гвардія виконує покладені на неї завдання. І ми також нашою військовою частиною виконуємо постійно поставлені перед нами бойові та службово-бойові задачі. На даний час ми також виконуємо задачі по охороні особливо важливих державних об'єктів критичної інфраструктури, забезпечуємо правовий режим воєнного стану в місті Кременчук. І я надіюся, що ми з честю і доблестю виконаємо всі покладені на нас завдання.
24 лютого Національна гвардія, я не побоюсь цього слова, була першою на рубежах оборони нашої держави і перемоги над ворогом. На сьогоднішній день наші військовослужбовці виконують завдання в багатьох областях нашої держави.
День Національної гвардії – це ще одна можливість привітати тих, хто завжди стоїть на захисті суверенітету нашої держави, навіть у найважчі часи.
Я від себе твердо скажу, що ви дійсно зразковий підрозділ. Я вам бажаю козацького здоров'я, я вам бажаю натхнення, виконання, ефективного виконання службових завдань, бойових задач без ніяких втрат.
Під час привітання міський голова Кременчука Віталій Малецький передав командиру підрозділу Нацгвардії 15 нагрудних відеореєстраторів для військовослужбовців. Це дасть їм можливість фіксувати всі події, які відбуваються під час патрулювання на території нашого міста.
Ми хочемо, щоб в цьому залі ми з вами через рік були вже в мирній, сильній, незалежній Україні. Зібралися з родинами, з дітьми і на цій сцені привітали всіх із нашою перемогою, із 10-ю річницею Національної гвардії.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Україні стартував проєкт «Варта вашої оселі», в рамках якого українців інформують щодо засобів захисту власної безпеки. Найнадійніша охоронна структура України – поліція охорони роками береже безпеку громадян. Про те, як убезпечити своє житло та як в цьому допоможе поліція охорони, дізнайтеся далі.
Стій, поліція! Руки вгору! Повільно до мене.
В сучасному світі безпека часто знецінюється зловмисниками, які намагаються вдертися до ваших помешкань та зазіхають на ваше майно та життя. Аби протидіяти цьому, в Україні стартував проєкт Департаменту поліції охорони «Варта вашої оселі». Мета проєкту – інформування населення щодо ефективних засобів захисту вашої безпеки. Поліція охорони – найнадійніша охоронна структура України з 70-річним досвідом. Вони роками якісно обслуговують громадян, встановлюючи сучасну охоронну сигналізацію та миттєво реагують у випадку екстреної ситуації.
Почав проводитися проект «Варта вашої оселі». Відповідно, проект діє на території всієї держави, в тому числі на території нашого міста Кременчука. Що включає в себе даний проект? Інформування населення, доведення до відома населення, які можливі засоби технічного захисту, контролю за їхніми помешканнями можна встановити, обладнати, як вбезопасити своє помешкання від грабіжників.
Вражаюча статистика говорить сама за себе. Лише впродовж минулого року завдяки охоронним системам та службовцям вдалося запобігти тисячам квартирних крадіжок.
За минулий рік працівниками поліції охорони було попереджено більше 11 тисяч крадіжок на території держави. Нам довіряють на даний час охорону більше 400 тисяч громадян по всій території України.
Поліція охорони – це не тільки постійне спостереження за безпекою вашої домівки. Це кваліфіковані спеціалісти, які миттєво реагують на будь-які виклики. На оснащені у поліції сучасні автомобілі, зброя та захисні засоби, каски та бронежилети.
Поліцейські охорони – це перш за все висококваліфіковані працівники, які пройшли безпосередній курс навчання, які озброєні табельною вогнепальною зброєю. Вони мають зараз для забезпечення їхнього життя і здоров'я бронежилети 4 класу захисту, мають кулезахисні шоломи кевларові, мають медичні аптечки за натовським зразком. В них також під час виконання їхніх обов'язків є новітні службові автомобілі, які дозволяють їм миттєво реагувати на повідомлення з об'єкту, де вчиняються протиправні посягання.
Ваша безпека – запорука спокійного та щасливого життя. Поліція охорони слідкує за правопорядком, запобігає грабежам та затримує злодіїв. Подбайте про власну безпеку. З питань замовлення охорони або отримання консультацій телефонуйте з мобільного на номер 9899. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Учасники Кременчуцької академії волонтерства провели арт-терапію для підопічних автозаводського терцентру. Молодь навчала літніх людей малювати яскравими барвами. Це був перший досвід проведення творчих проєктів для пенсіонерів. Проте час провели всі не тільки з користю, а ще й з позитивом.
Сьогодні яскравими барвами розмалювали буденний день підопічні Автозаводського територіального центру соціального обслуговування. До пенсіонерів прийшли волонтери молодіжного парламенту Кременчука, аби вони набули нового досвіду. Для літніх людей провели арт-терапію.
Сьогодні ми завітали до територіального центру для того, щоб з людьми похилого віку провести час і намалювати такі арт-терапія. В нас будуть такі легкі картини, які залишаться їм на згадку про нас.
Нагадаємо, впродовж місяця у Кременчуці реалізують програму «Кременчуцька академія волонтерства». Молодих людей навчають надавати безкоштовну допомогу тим, хто її потребує.
Організаторами є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки міської влади.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука та колектив Автозаводського терцентру плідно співпрацюють багато років поспіль. Разом реалізують чимало ініціатив для літніх людей. Проте захід такого формату для студентів третього віку проводиться вперше.
Ми слідкуємо за роботою молодіжного парламенту, бачимо, як вони займаються з дітьми. А тут вийшли вони з ініціативою і запросити наших юних молодих художників приймати участь в цій акції. Ми дуже вдячні молодіжному парламенту за підтримку, за розуміння, те, що у нас і є такий досвід роботи, як ніде в Україні, Кременчук, територіальні центри, молодіжний парламент, і те, що з ініціативами вони постійно виходять і не забувають про нашу молодь університету третього віку.
Радісні творчі заходи потрібні не тільки дітям, а й стареньким, впевнений Денис, який сам гарно малює та мріє навчити малювати всіх.
Ми вирішили створити такий міні-проект, помалювати з нашими бабусями, дідусями і провести майстер-клас по малюванню афірмації. Це цікаво і якийсь буде новий досвід і для них, і для нас, і для всіх.
А от Ксенія переконана, що пенсіонерам потрібне спілкування з молоддю, немов ковток свіжого повітря.
Вони прям тягнуться до молоді, їм кайфово з нами якось розмовляти. Літні люди, вони якось ставляться, що та я вже старенька, та я то, та це дитячі забавки. Але ну ні, я гадаю, що ні, тому що ми будемо малювати афірмацію, і це дуже цікаво. Це не тільки для дітей, це і для дорослих.
Олексій Тимофійович долучився разом з іншими пенсіонерами до малювання, бо він творча людина, але він дещо сором'язливий.
Де побачив таку маленьку картинку, подивлюсь її ціле. У мене 180 рисунків. І на дачі все в рисунку.
Він може вирізати і птахи, і звірі, і все. Ну, ми з ним завжди восхищаємося.
Зінаїда Михайлівна під час арт-терапії немов поринула у молодість.
У мене діти малюють, я їх вчила малювати. І як вони в інституті вчилися, я з ними теж вчилася. Так що я, ну, як умію, звісно.
Тетяна Іванівна зізнається, повсякчас прагнула малювати, але часу на те не вистачало.
Мене цікавило все життя, але в мене не було часу. А це, ну, прям моя мрія. Ну, мені дуже хочеться навчитися портрети малювати, але я вже так в поважному віці, то в художню школу не підеш. А тут, ну, супер.
Все якраз по ділу. <laughs> Дякую.
Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Народні зірки, що запалюють на сцені і дарують незабутні враження публіці. Гурт «Лісапетний батальйон» розважив кременчужан і виступив у міському палаці культури. У чому секрет завжди позитивної Наталі Фаліон та які хіти звучали на сцені? Дивіться далі.
Учора на головній сцені міста виступав запальний і яскравий гурт «Лісапетний батальйон». Вони виконали найпопулярніші хіти, які так обожнюють слухачі. А також презентували новий альбом «Україна в вогні», який присвячений нашій батьківщині, такій рідній і незламній.
Ми не пасемо задніх, бо ми знаємо, є різні фронти. Фронт бойовий, фронт трудовий, фронт інформаційний і пісенний. Нам достатньо було одного тижня, щоб прийти в себе, стати на ноги, роздивитися і почати писати нові пісні. Цілий альбом військово-патріотичних пісень народився буквально в перший місяць війни.
Крім справжньої української пісні, публіка насолодилась ще й запальними танцями і гострим гумором колективу.
І ворог зламав не тільки наші плани, але й наше життя. Він захотів знищити моє село, мою мову, мою пісню, але він багато чого не врахував, багато чого. Ми, українці, так, нам спочатку ніби трошки страшно, а потім нам стає пофіг. А коли вже нам стало пофіг, то тоді всім стане страшно.
Запалити публіку – завдання не з простих. Для цього треба й самому бути постійно, як то зараз модно казати, в ресурсі. Пані Наталя – суцільний позитив і енерджайзер. Але ж як то їй вдається завжди бути в гарному настрої і ділитись ним з людьми?
Це так просто. Воно або є, або його нема. З цим просто треба народитись, навчитись, заставити себе неможливо. Я так дякую Богові, що він мені то дав ще при народженні. Я завжди була така. І я такою залишусь, незважаючи ні на що. На всякі біди, навпаки, вони мене ще більше мобілізують. І я розумію, що Наталю, тобі ще на пенсію не скоро.
Українці – це народ, який завжди співає, хай як би там не було. І саме пісня рятує нас в найтяжчі моменти життя. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
23 березня на льодовій арені «Айсберг» відбулася перша гра фіналу плей-офф між ХК «Кременчук» та ХК «Сокіл». У запеклій боротьбі перемогу здобули містяни. Як тривав матч та з яким рахунком гра завершилась, дивіться у наступному сюжеті.
23 березня відбулась перша хокейна гра фіналу плей-офф. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Ще на другій хвилині матчу хокеїстам Кременчука вдалося відкрити рахунок. Автором прем'єрної шайби у фіналі став Євген Абаджан, коли різким кидком поцілив у дальній верхній кут воріт супротивника. Далі хокеїсти мали можливість збільшити перевагу, але воротар «Сокола» Богдан Дяченко зміг заблокувати атаки господарів поля. На 18-й хвилині першого періоду гравцям хокейного клубу «Сокіл» вдалося зрівняти рахунок завдяки закинутій шайбі Володимира Чердака. Перший період завершився з рахунком 1-1.
Рахунок рівний після першого періоду. Кременчук дуже гарно грає, але ми будемо намагатися вигравати сьогодні.
На восьмій хвилині другого періоду нападник «Сокола» Олексій Янішевський вивів свою команду вперед. Та за кілька хвилин Ілля Сеник зрівняв рахунок. Ще дві шайби до кінця 20 хвилинки закинули Володимир Чердак та Михайло Гаверкян. Під час матчу не обійшлось без бійок. Гравця хокейного клубу «Кременчук» Гліба Кривошапкіна вилучили на 37-й хвилині до кінця матчу за атаку в область голови та шиї Вадима Мазура. Кияни не змогли реалізувати перевагу, і другий період завершився з рахунком 3-3.
Гра досить важка, в'язка. Досить складно зараз проти «Сокола» грати. Команда добре біжить, нагнітає на ворота. Забивати і не пропустити, перемагати.
На початку третього періоду Владислав Брага закинув четверту шайбу на рахунок своєї команди. У середині третьої 20 хвилинки Іван Сисак зрівняв рахунок і гру довели до овертайма вперше у сезоні. Гра завершилась на третій хвилині овертайму. Нападник Кременчука Богдан Середницький з передачі Владислава Браги закинув вирішальну шайбу. Хокейний клуб «Кременчук» переміг з рахунком 5-4.
Такий справжній бойовий поєдинок, і нам більше десь повезло, забили в овертаймі, але так скажу, що не дуже задоволений якістю гри. Ну, головне, що є четвертий крок.
Тренери відзначають гарну цікаву гру. Жодна з команд не збиралася поступатися, але цього разу удача була на стороні хокейного клубу «Кременчук».
Гра сьогодні, я вважаю, була дуже цікава така. Думаю, що вболівальники сьогодні були задоволені. Я вважаю, що трошки забагато ми голів сьогодні пропустили. Обидві команди забивали, я вважаю, сьогодні такі красиві шайби, тому гра вийшла така цікава. Але ж для плей-оффу, для фіналу трошки забагато голів.
Сьогодні, 24 березня, відбулась друга гра у фіналі плей-офф. Як і у півфіналі, команди гратимуть до трьох перемог, тож кожна з команд має шанс виграти. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Ми маємо зберігати і надалі всю нашу об'єднану силу та стійкість, щоб досягти головної мети – перемоги України. Завдяки військовим ЗСУ мир для України стає все ближчим. Слава героям та слава Україні!